У лікарні імені Мечникова рятують тисячу першого пораненого. Із початку військових дій у зоні АТО цей медичний заклад приймав важких постраждалих. Із тисячі солдатів більше двохсот, кажуть фахівці, мали складні осколкові ураження голови, обличчя, шиї. Аби їх врятувати, провели більше вісімдесяти складних операцій. Понад двісті поранених бійців привезли вже цього року. Про результати своєї роботи та потреби лікарні сьогодні розповідали фахівці.
Юрій – один з двох поранених, що потрапили у лікарню зі складними травмами голови. Воювати добровольцем утік зі Львова більше трьох місяців тому. Артилеристом він служив під містечком Гранітне. Допомагав побратимам як міг, поки під час мінометного обстрілу осколком не травмувало голову.
Після того, як я полежав в Маріуполі, привезли сюди на операцію. Тиждень назад зробили операцію, зашили, і тепер лишилось тільки поставити пластину в голову.
Схожа травма голови й у Сергія. Хлопця увесь час не полишає його дружина Катерина. Вони уродженці Донеччини. Більше двох років Сергій служить за контрактом у двадцять п'ятій десантній. Побував чи не в усіх складних військових операціях. Уникнути осколка міни не зміг. За його життя лікарям довелося боротися. Боротьба триває й досі, щоправда, за можливість вільно рухатися та говорити.
Левая часть головного мозга была задета, и правая сторона, ну, пока не действует. Вот. Ну, мы занимаемся с, с логопедом, к нам приходит логопед, восстанавливаем э, тоже физические процедуры, руку восстанавливаем. Вот. Сколько по времени это займет, сложно сказать.
Фахівці лікарні імені Мечникова зараз рятують тисячу першого пораненого. У дев'яти з десятка солдатів, кажуть, зазвичай складні мінно-вибухові поранення. Особливо багато травм голови, обличчя та шиї. Останніх трьох постраждалих привезли саме з такими ураженнями. За життя одного з них в операційній боролися чотири з половиною години. Лікар висипає на стіл залізні осколки, вилучені з тіл та дрібні частки кісток. За увесь цей час медики навчилися їх розшукувати з ювелірною точністю.
Осколки, металлические прежде всего осколки, те, которые приходится удалять, они летят с очень большой кинетической энергией, разрушая все на своем пути.
Загалом з початку воєнних дій фахівці лікарні провели більше чотирьох тисяч годин в операційних, перелили тисячу вісімдесят літрів крові, рятували життя навіть безнадійним, та були й втрати. Дев'ять солдатів загинули.
Проведено более восьмисот операций по жизненным показаниям и около тысячи плановых вмешательств. девяносто девять процентов бойцов мы смогли спасти.
Зараз у лікарні перебуває сто сорок поранених солдатів. Аби лікувати осколкові травми голови, які зараз найбільш поширені серед пацієнтів, медикам необхідний нейрохірургічний мікроскоп. Благодійний фонд «Підтримка України» вже почав збирати для нього кошти. Придбати збираються якісне німецьке обладнання, що коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. Зараз не вистачає приблизно половини від загальної суми.
Мы по компьютерному томографу предполагаем, где этот осколок.
Но найти его бывает довольно тяжело. Я знаю, что он здесь, он бывает не отличается по цвету от мозга, особенно кость, она тоже белая.
Бажаючі допомогти можуть це зробити. Реквізити благодійного фонду на ваших екранах. Усім іншим, запевняють фахівці, медзаклад забезпечений. Через реанімаційне відділення пройшло за увесь час військових дій чотириста бійців. І усіх змогли повернути до життя. Юлія Крива, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.